Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – пряма і зворотня лічба в межах п'яти і орієнтування у просторі. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я дуже рада з вами зустрічатися, тому що заняття сьогодні буде незвичайне. Весь тиждень ми з вами говоримо про казки. І ось сьогодні наша математика буде присвячена саме казкам, які зараз ви дізнаєтеся. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. В цьому домі ми сім'я. Ми і ви, і ти, і я. Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа, ми одна сім'я. І дійсно, дітки, я ось так от подумала, і мені здається, що ми з вами вже стали однією сім'єю, тому що п'ять днів на тиждень ми з вами навчаємося, спілкуємося, розмовляємо, е, займаємось чимось цікавим і стали ми справжніми друзями. І згадайте, будь ласка, казки, якщо весь тиждень ми говоримо саме про них, е, в яких м, дуже часто е, розповідається саме про дружбу, м, про друзів, які стали завдяки цієї казочки. Ну, я впевнена, що ви <laughs> так, по-перше, будете називати саме казку «Рукавичка», а ще мені хотілося б згадати казку «Котик і півник». Ось де справжня дружба, ось де справжня дружба. І сьогодні саме казка «Рукавичка», її герої цієї казки будуть нам допомагати на нашій математиці. Ми сьогодні будемо з ними спілкуватися, тому будьте уважними. Ось і перше запитання. Хто першим прийшов до рукавички? Так, мишка. Хто прийшов наступним після мишки? Жабка, правильно. Хто прийшов після жабки? Думаємо. Зайчик, правильно, дітки. Яким за рахунком прийшов зайчик? Третім. Так. А у кого буде четвертий номер? Подумайте.
У лисички, правильно, дітки. Після кого вона буде стоятиме? Після зайчика. А хто буде п'ятим? Вовк чи кабан? Подумайте. Так, правильно, дійсно, вовк. Ну що ж, давайте будемо називати їх за порядком, ці наші тваринки. Ми не всіх взяли. Е, Ви м, звернули увагу, що не всі е, герої казки сьогодні нам допомагають, але вони слідкують за тим, як правильно ви будете давати відповіді. Тож давайте з вами е, звірів назвемо за рахунком. Миш перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовк п'ятий. Так, назвіть мені, дітки, тваринку за номером чотири. Лисичка, так. Хто стоїть першим? Мишка. Хто стоїть останнім? Вовк. Правильно. Які сусіди у зайчика? Жабка і лисичка. Хто стоїть після мишки? Жабка. Правильно, дітки. Ну що ж, ви запам'ятали, хто за ким стоїть? Так, а зараз я хочу з вами трошки пограти. Заплющили очі, відкриваємо і дивимось, чи всі тваринки стоять на своїх місцях. Що змінилося? Так, змінилося, змінилися місцями лисичка і жабка. Бачите? Вони стоять неправильно. Так, ну що ж, добре, уважними ви сьогодні е, стали такими, я не знаю, як сказати. Ну що ж, заплющили очі ще раз. Відкриваємо. Так, і мишка не на своєму місці, і вовчик не на своєму місці, лисичка теж не на своєму місці, і жабка. Правильно, хто залишився на своєму місці? Зайчик, правильно, дітки. Ну, а тепер ми всіх тваринок поставили правильно і починаємо з ними гратися далі. Наші тваринки дуже полюбляють драбинки. Так, і що ж, давайте з вами подивимось, на якій драбинці хто буде сидіти. Перша, Друга, третя, четверта, п'ята. Це будуть сходи. Ну, краще будемо сходами мандрувати, так? Скільки сходів? П'ять. Правильно. І тепер ми давайте будемо тваринок садити на ці сходи. Сідає в нас перша мишка, друга жабка, третій зайчик, четверта лисичка і п'ятий хто? Вовчик. Правильно. Давайте порахуємо сходи від мишки до вовчика. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер навпаки, від вовчика до мишки. Рахуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки. Все правильно ви порахували і наших казкових героїв з рукавички правильно відгадали. Ну що ж, йдемо далі. Нехай наші звірята трошки відпочинуть, а ми з вами пограємо в гру і пригадаємо цифри, пограємо з ними. Ось подивіться, у нас зацвіли квіти. Кожна квітка має свою цифру. Давайте ще раз їх пригадаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер заплющили очки, відкриваємо. Яких цифр не стало? Цифра два і п'ять. Молодці. Заплющили очки. Відкриваємо. Які цифри заховалися? Цифра три і цифра чотири. Молодці, дітки. Дуже уважними. А тепер один, І три. Молодці. Тепер переходимо до наступного завдання. Давайте з вами пограємо з сонечком і хмаркою. Роздивляємося великий малюночок. Вам треба назвати, де саме знаходиться сонечко, і знайти такий самий малюнок обрати. Ну що ж, починаємо. На першому малюнку сонечко знаходиться за хмаркою, так? За хмаркою чи перед хмаркою? За хмаркою. А з якої сторони? Справа чи зліва? Справа. Так, правильно. Ну що ж, шукаємо таку саму картинку. Сонечко за хмаркою справа. <laughs> Молодці! Знайшли правильно. Дивимось. Сонечко заховалося під хмаркою справа. Знаходимо такий самий малюночок. Уважно роздивляємось. Ось він, так, угорі. Молодці, дітки, правильно. Тепер сонечко наше перейшло перед хмаркою справа. Воно махає вам. Чу, чи, е, шукаємо такий самий малюночок. Чи є він тут? Є, ось він, молодці дітки. А тепер наше сонечко перед хмаркою, але зліва. Шукаємо такий малюнок. Ось він, молодці дітки, правильно. Тепер, ну, відповідь я вам вже дала, так? Сонечко знаходиться за хмаркою зліва. Угу. Тепер за хмаркою зліва внизу. Ось цей малюнок, правильно. Перед хмаркою зліва угорі. Ось цей малюнок. Молодці, дітки, які ви розумнички. Ну що ж, всі завдання ви виконали правильно і пригадали, де знаходиться сонечко. А тепер давайте пограємо, що зайве. Давайте роздивляємось ці картиночки. Хочу трошки вам підказати. Ця гра на рахування. Так, рахуємо, скільки рибок? Три. Зірочок?
Теж три. Тут скільки риб? Так, а тут один сом. Подивіться, будь ласка, і скажіть, яка картинка зайва? Ось так, <laughs> тому що три, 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 <clears throat> вибачте, і один. Один – це зайве. Роздивляємося, у нас тут комашки і метелики. Ой, як гарно. Ну що ж, рахуємо метеликів. Два, комашок божих коровок три, павучків три і комариків теж три. Яка картинка зайва? Так, зайві два метелики. Правильно, дітки. Посуд. Ну що ж, і посуд ми вміємо рахувати. Давайте порахуємо. Три, три. Скільки чайників? Три. А каструль? Чотири. Так, і це правильна відповідь. Зайвий малюнок чотири. Квіти. Ну, давайте рахувати квіти. Троянди п'ять, тюльпани п'ять, а жовті тюльпани теж п'ять. І такі барвінки. <laughs> Давайте будемо казати, що це барвіночки. Їх три. І вони зайві. Правильно, дітки. Угу. Скільки яблук? Три. Перців? Три. Груш? Три. А пиріг? Пиріжків в нас чотири, і тому вони зайві. Правильно, дітки. Пташки. Так. Які вони веселі. Ну, давайте рахувати. Скільки горобчиків? П'ять. Скільки папуг? П'ять. Так. А таких пташок скільки? Так. І маленькі вороненятка. Так, скільки їх? Давайте рахувати. Їх чотири. І ця картка зайва, тому що всіх пташок по п'ять, а вороненят чотири.
Ну що ж, дітки, всі герої наших казок, які ми з вами повторюємо на цьому тижні, дуже-дуже нам до вподоби. І сьогодні нам допомагали герої казки «Рукавичка», про яких е, героїв саме цієї казки ми сьогодні не говорили. Про кабанчика і ведмедика. Правильно, хто нам сьогодні допомагав? Мишка, жабка, лисичка, вовчик і зайчик. Скільки тварин нам сьогодні допомагало? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки нам не допомагало? Один, два. Молодці, дітки, ви в мене розумнички. Ось таке заняття. За допомогою казки «Рукавичка» ми сьогодні з вами повторили лічбу предметів і орієнтувалися у просторі. Ви сьогодні були розумничками, дуже гарно відповідали. І сьогодні я з вами прощаюся до наступного заняття. До побачення, всього найкращого!